Для того, щоб припинити страждати, вам потрібно вийти з гри розуму. Тобто припинити давати оцінку тому, що відбувається. Коли ви намагаєтесь оцінити те, що відбувається, логічно, завжди допускайте, що ви недосконалі в цьому питанні. І ви можете помилятись. Тобто ви кажете, що життя важке, життя жахливе. А творець каже, що життя – це гра. Життя – це гра, і він правила ще й придумав. І правила дав, вручив і каже, ось тримайте, і цим правилам слідуйте, і буде вам розвиток. Люди ж грамотні, не дурні колись, які дізналися про ці правила, побачили, що вони працюють. І подумали, було би класно ці правила змінити для того, аби тих всіх інших оболванить. І, відповідно, переписали трошки на свій лад, підсунули слабшим, слабші увірували і почали сліпо слідувати. Слідували, слідували, дослідувались до того, що почали вбивати одне одного. Але ось ця ідеологія, ті всі правила, вони так в'їлися в умах людей, що людина бачить очевидне, що це неправильно, що це не працює, і все одно продовжує, все одно продовжує наступати на одні й ті ж самі. І тут питання, а кому ж все це вигідно? Хто цю гру, от саме цю гру розуму затіяв? Невже люди думають, що якщо є абсолютний боженька, то немає чогось, що створює баланс в цій грі? Що ви думаєте з цього приводу? Є протиборствуючі сили? Чи є от сила, яка бореться і хоче і намагається протиставити щось світлу? Ну, хтось скаже, можливо, тьма. Ну, там, де є світло, немає тьми. Там, де є тепло, немає холоду, так? Тому що холод – протилежність тепла, а темінь – це відсутність світла. Що ви думаєте?